Україна! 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 Свята мати герой! Свята мати героя! Світи до серця! Віти до серця! мого! Воля, хоробрість, сила та мужність кувалися віками. У 16 столітті козацька піхота була найкращою у Європі, а унікальний танок зі смертю Герць чинив неабиякий психологічний тиск на ворога. Армія січових стрільців, що сформувалася у 1914-му, відіграла ключову роль у новій хвилі українського спротиву. 1918 юні крутянці не скорилися ворогу і ціною власних життів затримали наступ більшовиків, об'єднана ідеєю відновлення єдиної соборної України. Більш ніж 10 років українська повстанська армія боролася із гітлерівською Німеччиною і з каральними загонами совєтів. Захист свободи країни триває. За плечима сучасних воїнів сила духу предків. Їх веде вперед унікальний козацький герць завзята пісня січових стрільців. В них вірять юні герої Крутянці, за них моляться півських криївках. Вони Захисники та захисниці України вони не скорені. Слава Україні! Героям слава слава на Україна! Пораду!